Вітаю вас! Закінчилась пектись моя рулька. Подивіться, ось відкриваю. Ось так виглядає вона. Зараз я візьму її до столу і подивимося конкретніше. Ще там навіть моргає трошки. Шановні, то треба чути цей аромат. Бачите, яка вона гарненька. Не знаю, бо зараз буду пробувати. О, я її повертала на дві сторони. Airfryer, бачите, з тої сторони підсмажено. Ось то не так дуже і підсмажено, бо, бачите, вона на пекарській бумазі. Рулька ця. Ось, бачите, я так старалась, щоб часничок, все попало. Аромат гарненний. І я думаю, що буде смачно. Ось, бачите, яка вона гарненька. І ще нагадую рецепт, що це я робила вперше. Ось, значить, я рульку. Є два попередні відео, де я знайомила. Це кусочок був якийсь тут у мене маленький, я так закинула, відпав. Повторюю, як я робила. Тепер уже можна сказати повністю рецепт. Значить, рульку куплену помила, півтора години варила. Після того витягнула рульку, зробила таку намазку, чесничок, кір'яки, соєвий соус, перчик. Отак все змішала, намастила рульку і, бачите, в ємність AIRFRYER. От така штучка, яка мені сподобалась, дуже гарно отримала. І м'ясо м'якеньке, бачите, як вилочка легенько лізе. От подивіться, вона м'якенько, все гарно, не хочу, бачите, як відстає гарно. Я думала спочатку, бо є рецепти, що кажуть, кісточку витягати. Думала я, бачите, як вона гарно від, від, відходить. Тобто вона гарно приготувалася. М'якенька, смачна, часничок. Ось, це мій перший блин. Але, бачите, не комом. Я навіть сюди трошечки під е, чесничку, бачите, м'ясо яке гарне. Готове, м'якеньке, не треба ніякого зусилля, щоб його відділити. Бачите, не можу навіть гарно повернути так. Ну, рулька так зварилася, бачите, що шкірочка є. Але дуже смачно і відстає від кісточки. Так що смачно, готуйте. Буду пробувати інший рецепт, бо я ж вам казала у першому відео, що в мене є чи в першому, чи в другому, бо це третя частинка, казала, що в мене є ще У морозильній камері така рулька. Тому що з першої, з перших, з першої пачечки я зробила холодець, дуже смачний. Ну, але треба щось ще пробувати, бо, як кажуть, життя проходить, то як є можливість попробувати щось інше, інші якісь страви, то треба пробувати, є можливість, є умови. Тому, бачите, рулька така гарна, смачна, гарно спеклася. І це вже попробую, може, якийсь інший. Є на медовий, якась там помазка медова, роблять на пиві. Почитаємо більше, кажуть, але мене це влаштувало. Гарно дуже навіть. І так от, м- аромат дуже гарно, дуже. Нічого не підгоріло. Я думала, може, часник. Знаєте, коли часник трошечки підгорає, він гірчить. Нічого тут якраз воно дуже гарно. Бачите, там навіть ще є рідина, то воно дуже гарно все. Дякую всім, хто лайкне, хто передивився, хто поділиться рецептом. Заходьте, я буду рада вам. Бувайте здорові!